Триває інформаційний марафон телеканалу Ті Ві сім плюс. В студії працює Альона Ковальчук. І нагадаю також, що трансляцію нашого етеру ви можете дивитися на нашому ютуб-каналі та офіційній сторінці у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про суспільні настрої в Україні, що хвилює українців та на що вони звертають увагу. З нами на зв'язку кандидатка науки соціальних комунікацій та фахівчиня в галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Ми з вами сьогодні будемо обговорювати результати опитування, яке було проведено New Image Marketing Group, і вони запитали про ті проблеми, які хвилюють зараз українців найбільше. Отже, що сказали українці? сорок відсотків відзначили ситуацію на лінії фронту, тридцять чотири відсотки говорили, що їх хвилюють обстріли, страх за своє життя, здоров'я та майно. Майже тридцять відсотків відзначили, що їх хвилює тема корупції, двадцять чотири відсотки говорили про проблеми із енергетикою, а двадцять три відсотки про некомпетентність влади. В топ десять також увійшли діяльність Т Ц К, низький рівень заробітних плат, зростання цін, безробіття та виїзд українців за кордон. І з тих тем, от, власне, які були окреслені, що ви бачите, що можете сказати про суспільні настрої, тому що от мені було важливо побачити, що сорок відсотків таки сказали, що про ситуацію на лінії фронту. Тому що інколи в тилу, враховуючи всі інші проблеми, здається, що українці забувають про фронт.
Абсолютно згодна з вами, надзвичайно важливо, це якраз про рівень самосвідомості і, знову ж таки, мені здається, що питання про, <clears throat> суто з точки зору комунікації, питання про хвилювання про своє життя, безпеку і недоторканність свого майна можна спокійно прибирати, тому що сто відсотків українців перебувають в таких обставинах, що щодня не переконані в тому, чи прокинуться вони, чи не прокинуться. А от те, що питання того, що відбувається на лінії фронту, хвилює більшу кількість людей, ніж їхній рівень їхньої заробітної плати, наприклад, так, то це якраз про зрілість українського суспільства і про розуміння причинново-наслідкових зв'язків, що якщо фронт посуватиметься в, по території України, то ці питання просто будуть неактуальними, оскільки автоматично розв'яжеться питання нашого фізичного виживання.
Тобто, фактично, у нас зараз немає якогось зміщення суспільної уваги. Чи це дуже все ситуативно, коли відбуваються якісь серйозні проблеми в тилу, тоді ці цифри можуть варіюватися?
Знаєте, надзвичайно цікава тенденція якраз полягає в тому, що на четвертий рік війни, коли почалися серйозні проблеми в енергетиці, в тому числі через корупцію, через те, що підготуватися до цих ударів по енергетиці можна було значно краще, так, Якраз оця гострота того, як війна впливає, власне, на буття українців, стало гострішим. Тому що я, до речі, з цим не особливо погоджуюся, але от пролунали думки, в тому числі і лідерів думок, що попередні три роки в тилу життя було більш-менш комфортним, і війна великої кількості українців не відчувалася насправді гостро. Пішли деякі в крайнощі, оці блогерки і блогери, які почали розповідати, що їх не треба відправляти на фронт. Я цитую довільно, так, головний меседж, що їх не треба відправляти на фронт в коментарях, тому що вони і так перебувають на фронті в Києві. Для, до більшості українців нормальних, адекватних і здатних будувати причинново-наслідкові зв'язки стало абсолютно зрозуміло, що ситуація на фронті прямо впливає на те, як відбувається і триває життя в тилу. Чим більше тил мобілізований, так, тим комфортніше в тилу це життя. Чим більше ми допомагаємо фронту, чим краща там ситуація, чим більші успіхи української армії і більші втрати росіянської армії, тим спокійніше тилове життя, тому що е, у росіянців не залишається просто ресурсів на те, щоб тероризувати е, тил, та, з такою інтенсивністю, з якою вони це роблять, що удари українськими дронами чи українськими ракетами, ураження їхніх аеродромів, військових потужностей, заводів, да, прямо впливає на кількість обстрілів, яких зазнає населення в тилових містах. От це надзвичайно важливо насправді.
Про третину респондентів давайте поговоримо. Корупція і непрофесіоналізм влади – це те, що вони обрали із перерахованих варіантів. Чи це говорить про те, що українці залучені зараз в політичні процеси, які відбуваються?
От дуже цікаво, ми з вами завжди говоримо про те, що громадська думка – це таке стале уявлення, так, про щось, а масові настрої, вони ситуативні. І от, власне, цікаво, що є громадська думка щодо корупції, так, що Україна дуже корумпована держава, в тому числі через те, що більшість українців стикаються із корупційними діями в своєму буденному житті. Хтось дає хабаря, хтось бере хабаря, да, хтось намагається вирішити якісь свої побутові питання. Але от ця насправді нам обіцяли складну зиму щороку. Цього року зима стала насправді дуже складною для дуже багатьох людей. І з'ясувалося, що корупція і непрофесійність влади, в тому числі і місцевої влади, прямо впливає на комфорт твого життя, так? На те, чи власне буде в твоєму будинку опалення, чи буде у тебе світло, і чи в кризовій ситуації Ти побачиш не просто якийсь план дій, а прогноз і якусь чесну відкриту комунікацію. От зараз низка громадських організацій публічно звернулася до очільника Києва із проханням вийти на прес-конференцію і розпочати діалог із громадою. Я не кажу, що пан Кличко не професійний, я кажу, що відсутність комунікації, так, на тлі шалених побутових проблем, вона впливає на сприйняття широкою аудиторією того, що, власне, відбувається. І знову ж таки, люди будують причиново-наслідкові зв'язки, що обстріли обстрілами, росіянці, зрозуміло, да, дії росіянців прогнозовані, це наші вороги. І вони продовжують свої геноцидальні практики, урбіцид, винищення міст, тортури холодом, голодом тощо. Це абсолютно прийнятні, зрозумілі для росіянців практики, які вони активно використовують протягом усього свого існування до тих, кого маркують своїми ворогами. Від них це було очікувано. Але ж від людей, які уповноважені вирішувати твої проблеми і питання, ти очікуєш геть інакшої поведінки, так? Ти очікуєш того, що ну, про тебе, якщо не піклуватимуться і турбуватимуться, та, яка є якийсь там патерналізм, навіть якщо ти не очікуєш цього, ти очікуєш, що до подібних дій з боку ворога в тилу так само готові.
А на ваш погляд, якщо спрогнозувати, чи українці зроблять для себе висновки тих дій, які зараз відбуваються?
От і це якраз про масові настрої є дуже цікаве е, опитування. Мені, до речі, надзвичайно імпонує, що ви завжди посилаєтеся на цілком е, конкретні е, соціологічні опитування і аналізуєте м, реальну ситуацію, а не те, що ви про неї думаєте. Так от, дуже цікавими є рейтинги, якби вибори відбувалися наступної неділі, та, як завжди роблять, то на цих виборах з величезним місцевої влади, е, мера, то на цих е, виборах із величезним відривом переміг би пан Кличко, у нього просто немає конкурентів в Києві. Це якраз про те, чи українці зробили висновки, чи не зробили. Е, Складна ситуація породжує масові настрої з певної тональності. Є, мені надзвичайно імпонує жарт, який з'явився на тлі того, що в Києві відбувалося. Я це так весело розповідаю, насправді в цьому немає нічого веселого, але суто з точки зору комунікації це надзвичайно цікаво. В, коли почалися ще в січні, в десятих числах січня, дев'ятого, здається, найбільші, найсерйозніші обстріли, зникло опалення, зникло світло в більшості будинків в Києві. Мер Києва запропонував киянам покинути місто.
переїхати, якщо можна кудись переїхати. І в соцмережах народився жарт, що, власне, чи думаєш ти, щоб десь поїхати із Києва? Думаю, а потім на десять хвилин дають світло. Uh-huh. І от, власне, така сама ситуація з масовими настроями, так, що протягом всього цього часу, коли відбувалася реальна гуманітарна катастрофа в Києві, кияни були надзвичайно обурені тим, що місто не підготовлено до такої кризової ситуації. Як тільки в деякі домівки повернули опалення, в якихось домівках почали давати світло, кияни кажуть, що, власне, поточний мер найкращий з усіх можливих опцій і знову готові за нього голосувати. Це якраз чудово ілюструє, це на десять хвилин дали світло, чудово ілюструє саму природу масових настроїв, те, як емоція зароджується, те, як вона поширюється. Це в комунікаціях масових називається сугестія, навіювання. Ем, коли емоція, яка народилася, вона заражає великі маси людей, але так само швидко згасає.
Угу. У нас сьогодні вранці знову почалися, ранок почався із новин про вибори, тому що Financial Times написали про те, що Україна нібито має до травня провести референдум і вибори, і про це нібито має президент оголосити на четверту річницю повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого. Натомість ер бе ка Україна вже із посиланням на власні джерела написали про те, що якщо не буде безпеки в Україні, то ніяких повідомлень про вибори не буде. На ваш погляд, чи ми знову повертаємося до цієї теми? Тому що ми бачимо, вона така хвилеподібна, вона то затихає, то знову з'являється, як це було минулого року.
Це менше пов'язано з нашою внутрішньою політикою, це більше пов'язано з зовнішньою політикою, причому зовнішньою політикою наших е, основних партнерів, е, не Європи, а Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Е, оця заява Трампа про те, що він дає Путіну ще чотири місяці е, для не публічна, так, е, пан Зеленський повідомив журналістам, що Трамп дав Путіну час до травня завершити війну в Україні. Тому що далі американці будуть готуватися до виборів в Конгрес. Так, власне, Трамп дає Путіну чотири місяці на те, щоб завершити війну, а Путін на початок літа, і це про це відкрито говорять в засобах росіянської пропаганди, їхні власні політики і військові, планують наступальну операцію в, наприкінці травня, на початку літа. Тобто ніхто не збирається з боку ворога, я маю на увазі, так, із тих, хто здатен приймати рішення, війну завершувати. Разом з тим знову виникає питання виборів в цій логіці Трампа, що війна має до травня закінчитися, в травні мають відбутися вибори. Зрозуміло, що війна не завершиться, ніякої і безпекова ситуація жодним чином не покращиться, на жаль. І очевидно, що ніяких виборів у зв'язку з цим бути просто не може.
Давайте ми повернемося тоді до результатів опитування. І тут цікава історія про те, що ми з вами говорили. Отже, на прохання відповісти, хто несе найбільшу відповідальність за проблеми з енергетикою, сорок чотири відсотки таки вказали, що це Росія винна. двадцять чотири відсотки назвали відповідальним президента України, його команду, чотирнадцять відсотків енергетичні компанії та два відсотки сказали, що винна місцева влада. От про що говорять ці результати для вас?
Що сорок чотири відсотки констатують очевидні речі.
Ну, це вже добре, принаймні, так, тому що ми бачили оці і протестні настрої, у нас і в Хмельницькому, на жаль, це було, і перекривання доріг, і так далі. Але все-таки переважна більшість, ми бачимо, говорить про те, що Росія винна.
Мені здається, от знову ж таки, так, соціологічні опитування, вони показують картину реальності такою, якою вона насправді є. Цікаво, що кожен із нас складає враження про те, що відбувається, за своєю бульбашкою. Якщо у, у, у вашому
Очевидно, зникла електроенергія у пані Олени. Зараз намагаємося відновити зв'язок. Як бачите, працюємо для вас у прямому етері. Ви також можете стати частиною цього етеру. Залишайте свої питання та доєднуйтесь до дискусії під онлайн-трансляціями, які тривають на YouTube-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці у Фейсбуці. Ми обов'язково моніторимо те, що там відбувається, і озвучимо ваші запитання в прямому етері. Тож ви також можете висловлювати думку про те, кого ви вважаєте винними в тому, що українці залишаються без електроенергії, а також окреслити перелік тих тем, які зараз найбільше вас хвилюють, і тих проблем, яких ми з вами продовжуємо жити. А також нагадаю, що більше про події країни ви можете читати у Telegram-каналі Ті вісім плюс, тож обов'язково доєднуйтесь, чекаємо вас і там. Також маємо офіційну сторінку в Instagram, тож, власне, на усіх зручних для вас платформах, навіть у Тіктоці, ми вас інформуємо про актуальні події Хмельниччини, країни та світу, тож чекаємо вас і в наших соціальних мережах. Ну а тим часом, власне, якщо повернутися до цього опитування і говорити про те, власне, що кажуть українці, які вони відповіді дають, то на запитання, хто найкраще зараз справляється із викликами, які стоять перед українською енергетикою, переважна більшість, сорок відсотків, назвали, що це енергетичні компанії. Ще двадцять один відсоток обрали варіант, що найкраще справляються із викликами безпосередньо громадяни та суспільство. Е, також майже вісім з половиною відсотків обрали громадські та благодійні організації та волонтерів. Про те, що найкраще із викликами справляється місцева влада, сказали шість відсотків респондентів. А от найменші показники в уряду та президента і його команди. Лише два і три відсотка респондентів заявили про те, що саме вони долають гідно усі ті виклики, які зараз є перед українцями. А от, до речі, п'ята частина респондентів, майже двадцять один відсоток, не визначилися із відповіддю. Також стало відомо про те, що Денис Шмигаль, міністр енергетики України, повідомив про те, що в Україні працює енергетичний штаб на чолі із, на чолі із ним, власне, і виявилося, що українці не дуже знають про його існування, цього енергетичного штабу. Зокрема, лише тридцять шість відсотків респондентів сказали про те, що вони ознайомлені із цією інформацією. Серед них сорок вісім відсотків чоловіків та двадцять сім відсотків жінок. І найбільше з-поміж них жителів саме столиці. Взагалі не чули про існування енергетичного штабу п'ятдесят вісім відсотків. Серед них сорок сім відсотків чоловіків та шістдесят сім відсотків жінок. Найчастіше таку відповідь давали жителі Сходу та Півдня країни. А от вагалися із відповіддю шість відсотків респондентів. Водночас третина, тридцять три відсотки, не змогли оцінити роботу штабу. Тож, чи це питання в комунікації зараз Міністерства енергетики із українцями, а також, власне, що про це думають самі українці, про це обов'язково поговоримо далі. І нагадаю вам, знову ж таки, що ми впродовж дня працюємо в прямому етері, стартуємо о восьмій ранку і стежимо за подіями країни, Хмельниччини і всього світу. Обговорюємо усі актуальні події регіону і всієї країни із експертами та гостями нашої студії, тому обов'язково залишайтеся з нами впродовж всього дня. Маєте це змогу робити як, власне, по телевізору, так і у наших соціальних мережах, тому обов'язково доєднуйтесь на наші різноманітні платформи. Ну а я нагадаю, що ми очікуємо зв'язку із кандидаткою науки з соціальних комунікацій та фахівчиною в галузі комунікацій та медіатехнологій Оленою Морозовою та говоримо про суспільні настрої українців, а також про те, що їх зараз найбільше хвилює та про які виклики вони найчастіше говорять. А я нагадаю, що близько сорока відсотків з опитуваних сказали про те, що їх хвилює ситуація на лінії фронту. Близько тридцяти чотирьох відсотків говорили про те, що їх хвилюють обстріли, страх за своє життя та здоров'я, а також за майно. двадцять дев'ять відсотків українців заявили про те, що найбільше їх хвилює тема корупції. двадцять чотири відсотки заявили про проблеми із енергетикою, а двадцять три відсотки сказали про непрофесіоналізм та некомпетентність влади. От пані Олена повертається до нашого етеру. Тільки давайте спробуємо камеру повернути, щоб так ми коректно вас бачили. Раді, що ви повернулися до нас. Отже, якщо говорити про питання е, того, хто відповідальний, ми з вами на цьому закінчили. Більшість сказали про те, що це Росія, але при цьому пере-, три, четвер-, четверта частина, майже двадцять п'ять відсотків, сказали, що це президент і його команда. Про що це говорить?
Е, найперше, я дуже перепрошую, це не про мою безвідповідальність, це просто на дві години раніше, ніж мало б.
Угу.
Щодо команди президента, абсолютно очевидно, люди вміють будувати причиново-наслідкові зв'язки, це все відголоски Міндічгейту, які, власне, мають під собою абсолютно фактологічне підґрунтя, так, тут немає ніякої конспірології. Але, знову ж таки, дуже цікаво, от ці два відсотки, які покладають відповідальність на місцеву владу, так, і це якраз говорить про неадекватність сприйняття, що, власне, люди перекладають відповідальність на тих, хто є в публічному просторі. Значно більший відсоток із тих, кого ви перелічили, покладають відповідальність за відсутність електроенергії і світла на енергетичні компанії. І от тут дуже цікавий такий побутовий приклад, який показує людське мислення в динаміці. В багатьох будинках, я читаю коментарі під дописами, особливо на лівому березі, куди повернули світло, і люди скаржаться, що у них в під'їздах і ліфтах світло є, а в квартирах немає, тому що горять автомати, будинки не витримують того навантаження, яке відбувається на енергетичну систему будинків. І от, власне, в одному із домових чатів, коли, в якому відбувається та сама ситуація, з'ясовується, що один із мешканців Теслу заряджає. На що він відповідає, що він заряджає Теслу, не врізаючись в будинкову мережу, що він від своєї розетки в своїй квартирі просто провів е, е, провід і е, робить це абсолютно нормально і адекватно. Е, Враження, що ця розетка підключається безпосередньо до Хмельницької атомної станції і тому жодним чином не навантажує енергетичну систему будинку. І це пояснення всіх влаштовує. Це от якраз про причиново-наслідкові зв'язки і взагалі про уявлення, хто за що відповідає, хто мав би обслуговувати ті чи інші комунікації, так? Так само, як водоканал, наприклад, закидали претензіями, коли у людей проривалися труби в квартирах, хоча це мають обслуговувати управляючі компанії, О С Б Б та ЖЕКи, власне. Так, це їхня відповідальність. Водоканал міський відповідає за труби і комунікації, які перебувають поза межами будинку, проходять під землею. Оце та, та сама історія з ДТЕК, так, коли ДТЕКу адресуються питання, залишаються заявки тощо, через те, що в будинку горять автомати, через те, що люди постійно перевантажують е, систему енергетичну будинку, і, власне, цьому немає ні кінця, ні краю, саме через те, що от не б'ються оці, не, не мечаться причиново-наслідкові зв'язки, люди просто не здатні їх побудувати. І от е, в ці два відсотки, вони насправді найсумніші. От, що е, якщо з командою президента ще цілком зрозуміло, да, то цей відсоток що два відсотки людей вважають, що місцева влада відповідальна за стан комунікацій в місті, а дуже велика кількість людей вважає, що особисто президент мав би слідкувати за тим, щоб труби не замерзали в підвальних приміщеннях, чи щоб не горіли автомати в будинках, так, чи не плавалися на ТПшках провода. Це достатньо сумна історія, насправді. Але, як ми бачимо із питання про фронт, українське суспільство в масі своїй так, дуже швидко прогресує, дуже швидко вчиться на своїх помилках. І я дуже сподіваюся, що ця складна зима, із неї будуть зроблені якісь висновками, принаймні притомними людьми.
Ми вчора з питань енергетики мали спілкування в етері з незалежною експерткою Ольгою Кошарною. От вона сказала про те, що коли Шмигаль очолив Міністерство енергетики, принаймні більш чесно почали говорити із українцями про те, що ситуація складна, не давати якихось таких марних ілюзій про те, що вже за тиждень у нас буде світло, не буде графіків і так далі. Але при цьому, якщо говорити про результати цього опитування, українці запитували, чи вони знають про наявність енергетичного штабу на чолі з міністром енергетики, і не чули про його існування майже шістдесят відсотків. Як ви зараз оцінюєте ту комунікацію, яка є від міністра енергетики?
Я в цих шістдесяти відсотках, до речі, я теж вперше чую про енергетичний штаб. Хіба що це ото енергетичний штаб, який вони облаштовували з пані Свириденко і паном Кличком. От що цікаво, подивіться, ми з вами неодноразово обговорювали Шмигаля, коли він був прем'єр-міністром України, що, власне, пан Галущенко, одіозний, вже можна абсолютно спокійно про це говорити, був членом Кабінету міністрів пана Шмигаля. І, власне, уряд, давайте не будемо забувати, уряд – це орган колегіальної відповідальності, що відповідальність за ті чи інші рішення, там на уряді рішення приймається колегіально, і це означає, що відповідальність за те, що відбувається в тій чи іншій галузі, несе не персонально якийсь міністр, а уряд в цілому. Саме тому за процедурою уряд відправляють у відставку. Часто відбувається ротація одного-двох міністрів, але загалом, коли знімають прем'єр-міністра, да, замінюють прем'єр-міністра, дуже часто, ну, в ситуації з паном Зеленським просто настільки коротка лава запасних, що відбуваються ротації такі дуже точкові, міністрів просто переставляють місцями, так? Сьогодні міністр, сьогодні міністр енергетики, завтра міністр юстиції, вчора міністр юстиції, сьогодні міністр оборони і тощо. Та? У пана Шмигаля це в цьому уряді вже яка третя позиція. Спочатку очільник уряду, потім міністр оборони кілька місяців, тепер от міністр енергетики. І дуже цікаво, так, що на нього жодним чином не проєктується відповідальність за те, що відбувалося в енергетиці всі чотири роки. Таке враження, що пан Шмигаль прийшов в Міністерство енергетики з вулиці. Вчора його зупинили І поставили на, на, там, на автобусній зупинці, поставили керувати Міністерством енергетики. Щодо комунікації, то, власне, не питання того, якою є комунікація, а в тому, що вона з'явилася. Пан Шмигаль ніякі складні стратегії комунікаційні не використовує. Він просто почав викладати фактаж, він почав пояснювати, що сталося. Сталася аварія там-то, ведуться екстрені роботи, світла не буде, прогнозовано там стільки-то годин. І на тлі абсолютної відсутності комунікації, тотальної непрогнозованості, про що ми з вами неодноразово говорили, яка посилює неспокій, тривогу, нерозуміння, що тобі робити, тому що ти уявлення не маєш навіть про приблизні строки того, коли це все завершиться, да, чи має завершитися. На тлі всього цього фактаж, який насправді є найпримітивнішим способом інформування, от знаєте, це те, що роблять в телеграм-каналах своїх водоканал чи ДТЕК. Сталася аварія така-то, да, чат-боти роблять, сталася аварія така-то, прогнозоване відновлення подачі електроенергії, строк такий-то. От пан Шмигаль робить те саме. Але на тлі того, що відбувалося в Міністерстві енергетики, якою була комунікація Міністерства енергетики, точніше повна її відсутність, це видається якимось прогресом. Знову ж таки, да, так само, як коли ми не маємо світла по кілька діб або по півтори години на добу, коли світло з'являється на чотири з половиною години, то ти вже не, не дуже розумієш, що з такою кількістю світла робити насправді. Погодьтеся. Це е, е, здатність людської психіки адаптуватися до будь-яких е, обставин. Тому тут е, не варто вимикати критичне мислення і все-таки пам'ятати, що пан Шмигаль несе таку ж відповідальність за пана Галущенка, за його комунікацію і за його дії, як і безпосередньо пан Галущенка, бо уряд – це колегіальний орган.
Ми вам дякуємо, пані Олено, що ви доєднались до нашого етеру. Кандидатка науки з соціальних комунікацій, фахівчиня в галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова була з нами. Дякуємо вам, що доєдналися. Нагадаю, говорили про те, що хвилює Україну.